Алло.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий, добрий.
Руслан, це ж ви від Марії, так?
Так, я один з розробників звіту.
Ага. Да. Дякую, що ви вже підключились. Ми зараз чекаємо від Міндовкілля, так?
Так, і їх представника.
Угу. Чудово. Ну, побудьте, я думаю, що буде все гаразд. Доповідь мені Марія скинула, я там невеличку доповідь зачитаю, там буквально на пару хвилин. Зачекаємо ці 15 хвилин, коли там вони це, там треба зачекати цю громадськість, да і все. Добре?
Да, так і буде. Якщо будуть представники, кажу, як будуть представники громадськості, вимикається мікрофон, <clears throat> то також у нас є доповіді, і якщо потрібно, ми доповімо.
Що ви кажете ще раз?
Кажу, якщо будуть представники громадськості, то якісь перебої з зв'язком.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Да, чуємо. Доброго дня.
Доброго.
Доброго. Це
Доброго дня, чутно і видно вас.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, Іваненко Павло, директор ТОВ «ДЕСНА С Контракт».
Дякую. А пан Руслан, кого ви представляєте?
Я один з розробників звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Тоді, значить, діємо наступним чином. У нас поки що немає представників громадськості, 4 учасника, двоє уповноважений центральний орган як організатори, два представника, два представника суб'єкта. Тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин і о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Нажміть. Все.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. 10 година, 15 хвилин. Пан Павло, ви підключилися з двох пристроїв, так я розумію?
Так.
Чи то інший не ваш?
Да, я сейчас выйду.
О, дякую.
Так.
Угу, дякую. Отже, давайте будемо розпочинати.
Так, звука нет.
Сьогодні в нас 7 жовтня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ДЕСНА С Контракт» стосовно планованої діяльності промислова розробка і гірничо-технічна рекультивація Рожнянської ділянки у Броварському районі Київської області площею 34,7 гектара. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 18 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Павло.
Доброго дня. Ще раз, Іваненко Павло Олександрович, директор товариства «ДЕСНА С Контракт», яке подало звіт на оцінку впливу на довкілля.
Дякую. Пан Руслан.
Доброго дня, Руслан Зінченко, один з розробників звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. <coughs> Вибачте, серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ДЕСНА С Контракт» стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку та гірничо-технічну рекультивацію Рожнянської ділянки у Броварському районі Київської області площею 34,7 гектара. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую вам. Да, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.